Мої вітання, шановні телеглядачі. Я хочу познайомити вас з мешканцями гуртожитку підприємства ЗОК, що по вулиці Шелушкова, дев'яносто три у Житомирі. Шість років кілька десятків родин з гуртожитку намагаються виселити. Для цього вигадують купу приводів. Це Алла Гуран, яка проживає у гуртожитку дванадцять років, а це Галина Андрійчук, яка мешкає там двадцять один рік. Скажіть, будь ласка, у вас є ордери, прописка, чому ж вам вказують на двері?
Справа в тому, що не так давно, в дві тисячі сьомому році, нас приватизували як гуртожиток разом з людьми, з ордерами, просто як об'єкт, як коробку, незалежно від того, що там знаходиться. Все почалося із десь дві тисячі п'ятого року, коли нам просто приходили такі цидулки, тобто листочок, на якому писали: «Шановний такий-то, такий-то, просимо вас добровільно звільнити приміщення». Не вважаючи на те, що всі люди, які проживають в нашому гуртожитку на даний момент і були поселені на той період, були поселені законом, поселені відповідно ордеру, що є єдиною підставою для законного поселення людей. Ми всі маємо постійну приписку на той момент, на зараз реєстрація, всі маємо сім'ї, пройшли відповідні інстанції для того, щоб туди поселитися. На момент заселення, наприклад, мене в гуртожитку стояли вільні кімнати і людей від організації, по листах від організації, як у фонд, житловий фонд держави нас поселяли, тому що ні освіта, ні медицина, ні інші установи в державі на той період не мали свого, своїх коштів, так само, як, в принципі, і підприємство на житло, на житло не тратило своїх коштів, тому що гуртожиток був побудований за Радянського Союзу за кошти держави. І, відповідно, стан емоційно людей був тяжкий, але ніхто нікуди не звіль-, не виходив, не звільняв кімнати, тому що людям не було куди йти. Постало питання захисту. Ми почали себе захищати з того, що підняли закони. Перший закон, який потрапив особисто мені до руки, це була Конституція, де написано, третя чи четверта стаття, де написано чітко, що першочергове у держави, в України є інтереси людини, інтереси сім'ї. Далі житловий кодекс, де написано, що людина не може бути виселена із будь-якого приміщення, і тільки як за суспільної потреби і з наданням іншої житлової площі.
Так от я хочу вас перебити з приводу цієї суспільної потреби, тому що у підприємстві ЗОК говорять про те, що вас нібито хочуть виселити, а надати ці кімнати тим людям, які там працюють, і з тим, щоб вони В подальшому могли приватизувати ці кімнати. Чи відповідає це дійсності?
Е, Я не розумію навіть, як люди зможуть приватизувати гуртожиток, який уже є приватною власністю. У дві тисячі сьомому році внаслідок цих переписок завод робить такий крок. Він йде в державу, як бачите, тут написано витяг і про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Значить, і написано, що власник – відкрите акціонерне товариство «Житомирський завод огороджувальних конструкцій». Тип об'єкту приватизації гуртожиток. Відповідно закону про приватизацію, положення про приватизацію гуртожитків, е, написано чітко, що гуртожиток як об'єкт не може бути приватизований.
Тобто ви хочете сказати, що гуртожиток був незаконно приватизований?
Так, звичайно, це повне порушення права. Це е, сама е, стрічка, ну, де написано гуртожиток приватизований тип об'єкту, це вже пряме порушення закону. Крім того, якщо воно вже є приватним, на якій підставі воно будуть передавати в приватизацію? Крім того, ми знаємо, що люди, які поселяються зараз у гуртожиток, працюють, молоді сім'ї, які працюють на заводі, їх не поселяють відповідно ордеру, їм просто дають договір найму. На якій підставі вони потім матимуть це, е, цю приватизацію? Крім того, давайте також ще згадаємо про те, що за цей період завод міг побудувати, тобто він шість років з нами воює, і шість років розказують, що нам потрібне помешкання для працівників заводу, і ми плануємо будувати гуртожиток. Так вони планують уже шість років. До цього часу жодного каменю ніде не було закладено.
Тобто лунала обіцянка побудувати ще один гуртожиток для того, щоб забезпечити житлові умови працівникам, так? Пані Галино, наскільки мені відомо, ваш чоловік колись працював у цьому підприємстві, але зараз не працює і ви продовжуєте там мешкати. В чому справа? Чому він пішов звідти?
Да, ми живемо в гуртожитку вже двадцять один рік е, на підставі ордера.
Скажіть, будь ласка, які для них підстави, крім того, що вони кажуть, що приватизований гуртожиток, вони вам якісь документи пред'являли?
Так, е, моїй сім-, особисто моїй сім'ї прийшло лист попередження і неоднократно, що е, в добровільному порядку звільнити приміщення. Е, Була у нас така неприємна, неприємна ситуація. В дев'яностих роках завод, завод огороджених конструкцій часто своїх працівників відправляли на свій рахунок. Мій чоловік навіть до двох місяців без перериву був на своєму рахунку. У нас за якийсь певний період виріс борг шістсот гривень. На дев'яності роки це дуже велика сума. І не маючи роботи, я в декретній відпустці і неможливо було заплатити. Моєму чоловікові і мені, і мені пропонували звільнити приміщення. Як? Куди? На вулицю йти? Це взагалі було на той період у нас дуже така критична ситуація. Коли чоловік звільнився вже в дві тисячі другому році з заводу, те саме було переслідування. Адміністрація заводу нам пропонувала звільнити приміщення, але ми не звільнили. Я зверталася в деякі організації в місті, нам сказали, що директор що хоче, те й робить.
Директор це хто?
Е, Це Геннадій Григорович, ой, ой, м, Зубко е, Григорій Іванович. Це, це батько, да.
Це батько е, Геннадія Зубка, який зараз іде в кандидати у депутати, так?
Да, да.
Але е, вони обидвоє керують цим заводом, і виходить, що е, на контакт до вас виходив тільки Зубко старший, правильно я розумію?
Да, тільки Зубко старший, да.
Ви зустрічалися взагалі з кимось із Зубків, щоб врегулювати цю ситуацію?
Ми не раз ми зверталися до адміністрації заводу, писали листи, і внаслідок цього з нам було створена так звана зустріч в обласних державних структурах, саме керівництво підприємств,
Промисловості.
промисловості області. Ми прийшли, довго чекали, прийшов невисокий мужчина, який відразу повів себе як,
Некоректно.
як сказати, як така збалована панянка, почав, що це таке, чого їх так багато, що вони тут хочуть і так далі. Ну, його дуже ніжно заспокоювали, що ви не переживайте, ми вас знаємо, ми знаємо, хто ви, ми, ми за вами, все нормально. Е, Сів цей мужчина, не представившись, почав зразу, оце ви хто, оце я що, ось є така у мене бумажка, ось тут у мене маркером написано в цій бумажці, що я власник. Кажу, вибачте, дайте хоча б що це за документ, ти хто така? І так далі зі мною розмовляли. Розмовляли в такому тоні, що при офіційній зустрічі я змушена була наголосити на те, що якщо у вас немає поваги до мене, як до мешканки, як до людини, і взагалі як до громадянина, давайте хоча б зважати на те, що ви мужчина, а я жінка. Звертайтесь з повагою хоча б як до жінки. Я вже не кажу про те, що це має бути звернення як до людини чи як до, до якої ти прийшов на зустріч. Тобто поваги не те, що не було, а, ну, м'яко кажучи, кардинальне зовсім відношення. Людина груба, брутальна, прийшла просто сказати, що ви ніхто, і в мене є бумажка. Бумажка з роз'ясненням, ксерокопія невідомо з якого документу, який нам навіть не дали в руки подивитися.
На ваш погляд, ця зустріч була результативна чи ні?
Щось
Що після цього було?
після цього з нас ще більше збільшився тиск моральний на те, що нам прийшли листи, що від органів, в які організували цю зустріч, що була проведена зустріч, було встановлено, що відповідно ось цього знову ж таки документа вони є власником, і відповідно цього ж таки документа ми не маємо на що право, вони мають право вирішувати питання будь-як і що завгодно. Тобто на сьогоднішній день, після кричущого порушення закону, ми сидимо, ми, ми вісимо на тоненькій ниточці, і ми залежимо від того, як оцей невисокий мужчина сьогодні захоче, чи в нього буде один настрій, чи другий, чи він нас захоче виселити, чи він захоче передати, чи він скаже, що якимось чином одна людина відповідно закону поселена, вона є краща, ніж інша людина.
Пані Алло, от ви кажете, що висите на нитці, а днями відбулася прес-конференція кандидата у народні депутати Геннадія Зубка, і він стверджує, що нікого не виселяли і не збираються виселяти. Як ви це прокоментуєте?
Тут дуже цікаве е, таке ствердження, враховуючи те, що, по-перше, я пройшла свій суд, який я відвоювала за допомогою адвокатів, багато сімей також пройшли ці суди. Крім того, давайте враховувати те, що мені здається, що Геннадій Зубко взагалі не з'являється на заводі і там являється номінальною фігурою, тому що якби він був на заводі хоч, хоч часом, він би знав відповідну ситуацію. Нас не просто виселяють, нас виганяють. Виганяють за допомогою морального тиску, виганяють за допомогою юридичних підходів, враховуючи те, що ми не здаємося на моральний тиск і на всі їхній тиск ми відповідаємо за допомогою законів. Тобто пишемо закони, друкуємо великим форматом, і особисто я клею на стінці біля дверей, щоб я сьогодні не прийшла. І як так, як у нас колись було в дві тисячі п'ятому році, коли декілька сімей прийшли додому, вважали, чомусь адміністрація вирішила, що ці люди, яких скоріше всього можна виселити, і просто побачили, що їх речі знаходяться або в іншій кімнаті меншої за розміром, або взагалі у вестибюлі гуртожитку.
Пані Алло, ви говорите за моральний тиск. Що ви маєте на увазі? Можливо, ви щось трохи перебільшуєте? От є ці листи попередження, так, про ваше виселення, то це одна річ. А моральний тиск, невже щось таке неймовірне там коїться у вас?
Звичайно, у нас багато різних нюансів, особисто до мене, так як я перша людина, яка почала вивішувати саме цей закон на стінці, застосовуються такі заходи, як, наприклад, викликають міліцію за те, що мій чоловік, який мирно спить після роботи вночі, в ночну зміну, вибиваються двері і розказується, що там мій чоловік десь погрожував з ножем, він п'яний. Приходять хлопці в масках з автоматами, ну, людині погрожують, людям погрожують з ножами, з пістолетами.
Нічого собі.
Встає сонна людина, повністю адекватна, зовсім без запаху спиртного. І виявляється, що особливо коли саме відповідні представники міліції, які прийшли вибивати двері, зняли маски і кажуть, ну хоч спустіться з нами до коменданту. Виявляється, що особлива така образа у коменданта на те, що після того, як мене в спину його дружину весь час обзивають дуже грубими словами, скажімо так, він не з ними не хоче здороватись, то це основна претензія до мого чоловіка. Наприклад, коли я хочу полікуватися, там, прополоскати горло і заварюю траву на спільній кухні, моментально приїжджає, приходить міліція перевіряти, якими наркотичними засобами я саме підтримую своє горло. Тобто я працюю...
І виявили вони ці наркотики чи ні?
Ну, так, звичайно, вони повністю прочитали.
<laughs>
Була поставлена претензія, а чого вона варить її в дві години ночі? Вибачте, я працюю до дванадцятої, в час ночі я приїжджаю додому після роботи, і колись то мені треба цю траву заварити, щоб її прополоскати це горло. Тобто немає значення, мабуть, моє особисте життя, коли я що роблю, коли я варю, але це є такі, це просто є факти, які зафіксовані міліцією, це можна перевірити. От, звернення, такого плану. Зовсім недавно було прийнято рішення такої заботи про наших дітей, тобто поставлено дитячий майданчик. У нас є автомобіль, який стояв збоку. Відповідно, саме наш автомобіль заважав більше всього. До нас прибіг, прибіг якийсь теж невисокий старенький дідусь, який тикав в обличчя, вибивали двері, тикав в обличчя свій мандат і казав: я депутат, тебе зараз землею затруть до мого чоловіка, тебе зараз не буде, ми визвемо міліцію, визвемо крана, ми викинемо твою машину, я не буду казати, куди нам казали її викинуть. От, <laughs> не досить гарно на, для всіх почути. І ці, от просто таке враження, от такий тиск. Я депутат, я тут маю право, ви тут ніхто, це наш, це гуртожиток наш. Ми чекаємо буквально, я не знаю, чого, коли це закінчиться, але Геннадій Зубко взагалі ніколи не вникав в це питання.
Він каже, що, е, принаймні я телефонувала йому, взяла слухавку помічниця, а потім мені перетелефонували інші люди зі штабу Зубка і сказали, що не проти з вами зустрітися після виборів. І знову ж таки заспокоюють, що все буде гаразд, що ніяких проблем у вас не буде.
А що?
І що е, чому саме зараз, напередодні виборів, ми порушуємо цю тему? Чому раніше ви про це не говорили? Чи ви говорили? Ви зверталися до журналістів?
У нас є велика папка документів, яка з семирічної переписки. Ми зверталися у всі органи влади. У кожної влади, вибачте, за сім років це вже третя влада, до якої ми звертаємося. Всі органи, у всі інстанції, які мають хоч якесь, хоч якийсь напрямок, хоч якось стосується до житлового питання, до фонду, до приватизації, до підприємств. Жодна влада до цього часу не дала нам жодного ніякого пояснення. Нас завжди перенаправляли по відповідно закону про звернення, до нижче, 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 доходили до заводу, завод нас за це пресував, і так воно проходило щоразу. Крім того, неоднократні були звернення до самого заводу. Нам просто брутально відмовляли, нам завжди казали, завод є власником. Навіть на той час, дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік, коли ще не було цього документа про власність, вони писали, що він входить в статутний фонд, що є також незаконним, і вони, відповідно цього, вони є власниками. Виїжджала до нас
Знімальна група.
знімальна група. Коли ми виходили в фоє, комендант гуртожитку зашторили віконця, закрили двері, і скільки до них не стукали, не просили вийти, вони дві години до того і після так і не з'явилися. І скільки не зверталися журналісти, ті, які до нас приїжджали на зйомку, скільки не зверталися до самої адміністрації заводу, так і не було надано ніякої зустрічі, взагалі ніякої відповіді. Тобто завод ніяк не реагував. Чому зараз, за сім років, коли ми ходимо і просимо всіх влади, ми і не отримали жодної від них підтримки, ми маємо повірити в те, що раптом через сім років вони передумали. Якщо вони вважають, що вони дійсно передумали, чого доводити до такого стану? Можливо, просто краще визнати, що дійсно було Некомпетентне порушення справ. І ми передаємо цей гуртожиток, е, анулюємо цей документ і передаємо гуртожиток у власність міста.
Пані Алло, дивіться,
Нам не потрібно зустрічі, це було б простіше всього.
пані Алло, судові ж процеси тривають з цього приводу.
Е,
Чи відбулось бодай якесь зрушення у вашій справі? Бодай якесь? Ви до когось ще ходили?
Так, оце єдине, що ми, ми ходили до різних інстанцій, до різних партій. Нам прийшла відповідь, ми створили навіть громадську організацію Шелушкова дев'яносто три для того, щоб ми були не просто натовпом, а дійсно люди якусь мали офіційний статус на захист своїх прав. І тільки від дев'ятнадцятого десятого до нас прийшла відповідь, що регіональне відділення фонду держмайна вважає, що гуртожиток по Шелушкова дев'яносто три у місті Житомирі, включений до статутного капіталу ПАТ «Житомирський завод огороджувальних конструкцій», є неправомірним та підлягає передачі до комунальної власності. До того часу ми отримали отакі інструктивні листи, де розказувалось, що так, воно в принципі було включено незаконно, є закони такі, тут дуже багато грамотно написано закони, підстави, але ми на вашій стороні, подавайте на, до суду. Але навіть суд не приймав наші позови. Як, як такі, що немає підстави, тому що завод є власником. Все. Тобто ми не могли ніяк зрушити це таке зачароване коло із мертвої точки.
Скажіть, будь ласка, які ваші першочергові вимоги? Чого ви хочете, чого ви домагаєтеся?
Ми, ми цією гласністю хочемо до, дійти до тих органів, які правомірні подати в суд на анулювання витягу, тобто самого, самої приватизації, та ініціювати передачу цього гуртожитка, як надати їм статут, статус житлового фонду, житлового будинку і передачі його саме в комунальну власність міста, для того, щоб люди, які там уже проживають і мають ордери, могли приватизувати ту частинку, невеличку кімнатку, яку кожен має.
Чи є такі випадки, коли вже реально людям вказують на двері, щоб вони виселялися? Якісь законні, так би мовити, законні підстави для цього?
Так, на моєму поверсі є така сім'я, яка зараз в розпачі, і вони чекають з дня на день е, виселення, тому що у них закінчуються суди, закінчились суди, і Верховний суд їм відмовив, е, що Верховний суд пішов на, е, на користь завода.
Виконавчої служби. Тобто суд прийняв рішення на підставі того, що вони є власники і мають право поступати так.
двадцять восьмого жовтня будуть вибори до Верховної Ради, і Геннадій Зубко, який має безпосереднє відношення до Житомирського заводу огороджувальних конструкцій, якому, так би мовити, належить гуртожиток по вулиці Шелушкова, дев'яносто три, балотується, так, іде туди у Верховну Раду. От скажіть, як ви це розцінюєте? От ви не могли з ним зустрітися, приходив його батько, ви говорите про те, що, можливо, він взагалі не володіє ситуацією на заводі. Чи має право взагалі така людина йти у депутати?
Я була навіть здивована, коли настільки красиво була, йшла політична кампанія, коли написано, що ти така людина, так всіх підтримує, і завжди виникало одне питання: якщо він підтримує місто і він е, каже, що нас об'єднує Житомир, то з ким він об'єднується і що саме він намагається зробити, коли тут прямий момент саме його прямого впливу, царина, де він зараз знаходиться, він просто викидує людей на вулицю, він взагалі не йде, зовсім не рахується з людьми, як з людьми. Тобто ми йдемо як інвентар, нас приватизували разом з дверями, із вікнами, із маршами сходів. І на даний момент нам кажуть, що про нас цікавляться, вибачте, але люди, які працюють на заводі і проживають в нашому гуртожитку, мають набагато гірший стан, враховуючи те, що вони знаходяться у житловому рабстві. Тобто, якщо людина зараз захоче отримати більше грошей, знайде кращу роботу, вона не може звільнитися з заводу, тому що її автоматично виселяють на вулицю. І є такі сім'ї, які знайшли роботу відповідно свого фаху, дуже хороші фахівці, набагато в декілька разів більшу оплату, і змушені були звернути, вернутися на завод для того, щоб їх поселили назад, так як вони програли суди, відповідно того, що вони звільнились. І коли саме їх поселили, їм навіть уже ордеру не надали, їх не встановили в своїх правах, а просто надали той документ, який дає їм право проживання тимчасового договір. Тобто люди живуть в житловому, знаходяться в житловому рабстві. Я також була свідком такого моменту, коли я працювала бухгалтером. Ми здавали документацію і здавали звіти в центр зайнятості. І коли я прийшла, мене попросили почекати, тому що там відбувалася якась ярмарка посад. І ну, цікаво було, звичайно, я теж походила, подивилася і дивлюсь ЗОК, потрібні люди, думаю, цікаво, може я піду на ЗОК. Ну, були робочі спеціальності, найнижчої оплати, і саме цікаве, що там була такий, був такий момент, що там написано «обов'язково забезпечується житлом». На бала-, в, у, у, у підприємства є власність гуртожиток. І я, яка людина, яка знає, що там немає вільних кімнат, що перший поверх взагалі не заселений, а забитий не попав, не потрібно чим туди уже, вибачте, за моїх дванадцять років ніхто нікого не селить. Я була дуже здивована тим, що всім людям, які приходять, обіцяють те житло, якого немає. Про яку моральну сторону ми з вами зараз говоримо? Що саме ви маєте на увазі, коли говорите про моральну сторону? Обіцянки чи сам факт?
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, що вам дає сили і наснаги боротися?
Мабуть, сили нам дає необхідність десь жити. Тобто це є життєва потреба. Ми маємо зараз вийти на вулицю і піти невідомо куди. Зубко, давайте будемо говорити більш коректно, підприємство «Завод огорожувальні конструкції» саме створює основи для того, щоб на сьогоднішній день збільшилась кількість осіб без постійного місця проживання, грубо кажучи, бомжів.
Я зрозуміла. Житомиряни, не бійтеся захищати свої права. Як кажуть, стукайтеся у двері і вам відчинять. До наступних зустрічей.